Увага! Представники Центру дезінформації хочуть повідомити людей, що готується нова хвиля ІПСО про нібито довгі відключення світла. Не ведіться, ми не вимикаємо, все працює, все окей, без паніки. Також про Т Ц К. Ніяких людей, ніхто не пакує ні в які буси. Люди самі йдуть і вистоюють чергу, щоб стати на облік. Об Т Ц К вони також б'ються самі. Друзі, будь ласка, будьте здорові і перевіряйте, будь ласка, інформацію, бо наразі одне ІПСО, не ведіться, не робіть на руку ворогу. І так, планують вести доноси про ухилянтів за винагороду. Також цей закон може дозволити військовій поліції перевіряти у вас документи і проникати до вас у житло. Нам ще раз хочуть нагадати, що ми ніхто і звати нас ніяк. Не забувайте, будь ласка, про це, співвітчизники. Якщо ви хочете знати, що таке дно, то це ми. Люди, яких намахали, обворували, яких запихують у буса, відправляють помирати. Це стало нашим прямим обов'язком. Зробили все, щоб ми масово виїжджали, тікали. А все, що нас їбе, це... А чому не державне? А яка різниця, на якій мові пи***ю гроші? Скажіть, сколько раз в год и при каких обстоятельствах люди, снимающие на телефон салют, его пересматривают? Тендер на шість мільйонів євро на моніторинг кордону у Львівській області. Як вам таке? Наскільки ви охуєвші підараси? Слів немає. Бабок немає ні на що. Половина армії живе за донати. А шість лямів давайте виділимо на те, щоб охороняти кордон і ловити ухилянтів, яких ми потім впіймаємо і відправимо на ноль. І вони вже звідти не повернуться. Клас! До перемоги, до кордонів. Заебись.
От і ми витримо ноги і пісюни об всіх, хто буде намагатись знести Мосейчук.
Знаете, в чем прикол этого всего? Петров хочет, чтобы мы поверили, что у него есть писюн. Но мы на это не купимся. Так что можешь не рассказывать, Коко.